Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І сьогодні ми з вами поговоримо не про тракторці, як зазвичай, а про наші гусеничні екскаватори, які знаходяться на майданчику в місті Рівне. Екскаватори, привезені з Японії, ідеально підійдуть і для будівництва, і для промислової інженерії, і в тому числі для побутових задач. І зараз трішки детальніше про кожного з них. Розпочнемо з гусеничного екскаватора від торгової марки Komatsu. Вага в нього 3,1 тонна, рік випуску 2012, має 28 кінських сил та 3 циліндрика. Ковш об'ємом 90 літрів. Позаду присутній відвал для очистки чи ґрунту, чи снігу. Обертання верхньої частини екскаватора 360 градусів. Управління тут доволі зрозуміле. Екскаватор повністю справний та готовий до використання. А вартість в нього 14 900 умовних одиниць на нашому майданчику. Наступний чотирьохтонний гусеничний екскаватор Yanmar Vio-40. Рік випуску 2006, на 32 кінські сили та має 3 циліндри. Ковш об'ємом 140 літрів. Позаду також присутній відвал. Обертання верхньої частини екскаватора 360 градусів. Управління тут також зрозуміле. Розуміємо, що візуальний стан не ідеальний, але технічно він повністю справний. Вартість такого екскаватора 13 900 умовних одиниць на нашому майданчику. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги!